Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Ром. Сьогодні Аврора запустила нову акцію "Козаки та Аврора". Отак виглядає пакетик. Вони всього в колекції двадцять чотири фішки. Вони збирають три мільйони гривень на дрони для З С У. Почали розпаковувати. От так виглядає фішка спереді, а отак ззаді. Це сьома фішка. Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцять. Око нестримний. От така фішка. Ззаді тут пише: "Козацькому роду нема переводу. Козаки та Аврора" і от такий маленький герб. У мене сьогодні тільки одна фішка, але ми будемо робити ще про це розпаковку. Ну а сьогодні у нас вийшло таке відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.